Росія могла вивести з ладу служби GPS на борту літака голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, через що він не зміг приземлитися в аеропорту Болгарії, повідомляє Financial Times із посиланням на джерела. Пілот кружляв над аеропортом Пловдива близько години і зрештою він ухвалив рішення сідати вручну, використовуючи паперові карти. У всій зоні аеропорту GPS був відключений через перешкоди. Це було розцінено як втручання з боку Росії, додає газета. Управління повітряного руху Болгарії підтвердило інцидент у заяві для Financial Times, процитую. З лютого 2022 року спостерігається помітне збільшення кількості випадків глушіння GPS та нещодавно підміни сигналів. Ці перешкоди порушують точне приймання сигналів GPS, що призводить до різних експлуатаційних проблем для літаків та наземних систем. Ну а речник Кремля Пєсков в коментарі газеті сказав, що ваша інформація не є правильною. Уряди країн ЄС попередили, що зростання перешкод у роботі навігаційних систем, у яких звинувачують Росію, може призвести до великої авіакатастрофи, фактично осліпивши комерційні літаки під час польотів. Президентка Єврокомісії відвідала Болгарію для обговорення з урядовцями витрат Європи на безпеку та оборону. Вона також побувала на провідному державному оборонному заводі разом із прем'єр-міністром Болгарії Росеном Желязковим. Зміцнюючи оборону України, ми також повинні подбати і про себе. Більшу відповідальність за власну оборону ми маємо брати на себе, сказала Урсула фон дер Ляєн на брифінгу в Софії і додала, що Болгарія відіграє ключову роль у підтримці України. Адже з початку повномасштабної війни третина зброї, яку отримав Київ, надійшла саме звідти. Також очільниця Єврокомісії констатувала, що Путін не змінився і не зміниться. На нього можна впливати тільки заходами ослаблення воєнного потенціалу РФ.
Russia's brutal war against Ukraine is in its fourth year now.
Жорстока війна Росії проти України триває вже четвертий рік. Очевидно, що Путін на цьому не зупиниться.
It is obvious that Putin will not stop there.
Він побудував повномасштабну військову економіку також через жорсткі санкції, які ми запровадили.
He has built a full-scale war economy, also because of the biting sanctions that we have imposed.
Тож це старомодна, але повномасштабна військова економіка, яку він має, і він продовжуватиме виробляти у великих масштабах. Тож, зміцнюючи оборону України, ми також повинні брати на себе більшу відповідальність за власну оборону.
So it is an old-fashioned but full-scale war economy that, as I said, we have to keep up the sense of urgency.
Як я вже казала, ми повинні зберігати відчуття терміновості. Путін не змінився і не зміниться. Він хижак, його можна стримувати лише за допомогою потужного стримування.
Putin has not changed and he will not change. He is a predator.
І тому, як ми вже маємо зараз, фінансування.
He can only be kept in check through strong deterrence.
Зараз ми повинні бути швидкими та добре скоординованими, посилюючи нашу оборонну позицію, тобто інвестиції та їх реалізацію.
And therefore, as we have now the
Закінчити війну капітуляцією України не варіант, вважає німецький канцлер Фрідріх Мерц. Про це він сказав в інтерв'ю каналу ЗДФ. На запитання, чи сподівається він, що припинення вогню вдасться досягти до наступного року, канцлер сказав, що не втрачає надії на це, але й також не має жодних ілюзій. Мерц додав, що він готовий до того, що війна в Україні затягнеться надовго. Цитую: «Ми намагаємося закінчити її якомога швидше, але точно не ціною капітуляції України», зазначив він. І, за словами німецького лідера, війна може закінчитися завтра, якщо Україна капітулює і втратить свою незалежність. Але тоді ця війна загрожує наступній країні. Крім того, німецький канцлер сказав, що зараз обговорюються гарантії безпеки для нашої держави у разі припинення вогню. За його словами, тільки тоді можна буде реалізувати багато речей. Але також, за словами канцлера, питання відправки наземних військ в Україну, воно поки що не актуальне. Європейський Союз передав понад 3,5 мільярда євро на потреби Україні завдяки прибутку, який генерують російські заморожені активи. Про це 1 вересня під час прес-конференції у столиці Литви Вільнюсі заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Кошти призначені, за словами чільної посадовиці, на оборонні потреби або на реконструкцію. Попри це, в Євросоюзі не вщухають дискусії довкола використання власне активів, більша частина яких, понад 210 мільярдів євро, зберігаються в Бельгії. Консенсусу щодо їхньої конфіскації наразі немає, однак, за словами фон дер Ляєн, таку можливість не знімають із порядку денного. Ми також розмірковуємо над наступними кроками та найкращим використанням цих активів, бо, зрозуміло, Росія – хижак, і вона має понести відповідальність за скоєне і заплатити за шкоду та агресію. Це має бути питанням принципу. Тому ми розглядаємо можливість додаткового використання знерухомлених коштів, заявила очільниця Єврокомісії.